Сьогодні за розкладом міні-прибирання та пробіжка.
Ка.
Підігріваю водичку, випиваю на голодний шлунок вітаміни та йду робити догляд за собою.
Ти. Бою.
Раніше я бігла зранку на голодний шлунок, але зараз мені від цього погано. Тому бігати буду у день.
Погано.
Зуби почистила, тепер вмиваю обличчя.
Ча.
Промокую це все діло одноразовими рушниками та наношу сироватку. Після чого обов'язково використовую ес пе еф. У нас сонечка то є, то немає, але ризикувати я не буду. Мені дуже подобається ось цей, тому що там чотири У Ф фільтри, і його не потрібно постійно поновлювати.
Мені
А ще після нього дуже круто сяє обличчя.
Ча.
Почекати потрібно приблизно двадцять хвилин, і зараз я йду прибираю на кухню. Це вчорашній перемитий посуд. На сніданок я підсмажую собі два яйця та шинку.
На
А потім все одно я з'їла одне, тому що друге в мене не влізло.
апу.
І вже намагаюсь потрішки підключити ягоди в сніданок.
Ізло.
Мию після себе посуд та буду мити раковину.
Мию.
Щоб ви розуміли, вона так засирається за п'ять днів.
Щоб.
Кисневого немає, тож мию доместосом. І останнє, що буду робити на кухні, так це мити матові фасади.
І
Це в мене зайняло приблизно п'ять хвилин.
Ти.
А тут я вам показую, яка гора білизни мене чекає. В нас нещодавно зламалася пральна машина, і ми здавали її в ремонт.
Кая.
Тож білизни накопичилось дуже-дуже багато.
Тон.
Раковину помила та розкладаю все по місцям. І також не забуваю помити всі баночки та скляночки.
Ки.
Помити раковину в мене зайняло максимум п'ять хвилин. А ось що я ненавиджу робити, це мити ванну.
Хвилин.
Моя спина точно мені скаже колись пока в такі моменти.
Ти.
Але від сили в мене це зайняло максимум вісім хвилин.
Хвилин.
Змінюю постіль на нову та нарешті йду перевдягатись на пробіжку. В нас зараз дуже холодно, тож трішки утеплююсь.
Ко.
Звичайний лонка, зверху худі, жилетка та обов'язково пов'язка на вуха.
Ді.
І ми знов з хлопцем добіжали до цього лісу. Тут просто неймовірно гарно.
Но.
Поприсідали приблизно п'ятдесят разів та побігли додому.
Му.
Після чого одразу приймаю душ та мию волосся. Якщо чесно, мені інколи складно змусити себе вийти побігати.
Ти.
Але які кайфові відчуття одразу після пробіжки. І все, що залишається, це висушити волосся.
Ся.
Наношу незмивний засіб, розчісую та просушую. І нарешті вже можна йти відпочивати та вечеряти.
Шую.
Всім бажаю гарного дня!